Саміт ЄС підтримав термінову доставку засобів ППО в Україну. Про це йдеться у висновках після першого дня саміту ЄС напередодні. Європейська рада також засудила повітряні та ракетні атаки Росії проти цивільного населення та цивільної та критичної інфраструктури України. Детальніше про перебіг другого дня саміту розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаємо. Що означає, власне, ця підтримка термінової доставки засобів ППО? Будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, саміт ще досі триває. Сьогодні вже обговорюють внутрішні економічні питання, але прибуваючи на саміт, лідери розповідали про вчорашні дискусії, пояснювали, що саме роблять з пошуком систем протиповітряної оборони для України. А країнам зараз доводиться, скажімо так, дещо відходити за рамки стандартів безпеки натівської, щоб допомогти Україні. До цього їх закликав генсек НАТО Єнс Столтенберг. І тиснути на тих, так само на ті країни, які далі на південь знаходяться і на захід, щоб вони поділилися запасами з Україною. Ось як, власне, описала ситуацію естонська прем'єрка, прибуваючи на саміт сьогодні вранці.
We talked a lot about the air defense and what can be done, and of course it was looked towards those countries who have air defense.
Ми багато говорили про протиповітряну оборону і що можна зробити. Звичайно, дивилися на ті країни, які мають системи ППО. Будь ласка, дайте.
Please give it to them, but we didn't make any pledge because it's up to those countries who have.
Але, звісно, ми не робили жодних обіцянок, бо все залежить від країн, у яких вони є. Але на ці країни, звісно, було багато тиску.
But it was a lot of pressure, of course, on those countries to please, what they ask is basically 6 Patriots.
Просять 6 «Patriot». Ми знаємо, де вони є в Європі, і вони не настільки потрібні цим країнам, як Україні.
We know where they are in Europe.
Які саме це можуть бути держави, уточнило видання «Політіко». Там назвали Францію, Іспанію, Італію та Грецію. Радилися, сперечались. Власне, лідери вчора ввечері до першої ночі. Західні ЗМІ тим часом писали деталі про пошук систем протиповітряної оборони для України. Газета Financial Times написала, що Берлін розіслав листи до країн НАТО, але так само і до широкого кола інших партнерів за межами цього блоку, зокрема і до арабських держав Перської затоки. А у цих листах їх просять і про системи ППО «Patriot», і про інші системи французько-італійські, САМПТ, американо-норвезькі комплекси «Насамс». А Марк РЮТТЕ тим часом повідомив журналістам вже вночі після саміту, після першого дня саміту, що купувати ці системи є де.
Треба подивитися, що ми можемо знайти усюди в світі.
And third, what can we find everywhere on the globe?
Ми знаємо, що багато країн сидять на великій купі систем «Patriot», можливо, не бажаючи передавати їх напряму.
We know that many countries sit on large piles of Patriot systems, maybe not wanting to deliver directly.
Ми можемо в них купити, можемо доставити в Україну.
We can buy it from them, we can deliver to Ukraine, we have the money available.
У нас є гроші. Це надзвичайно важливо.
It's crucial.
Цю саму проблему сьогодні обговорюють і міністри країн Великої Сімки. А вони зібралися в Італії на зустріч. Приєднався до них і очільник українського МЗС Дмитро Кулеба із черговими закликами не зволікати з постачанням засобів ППО для України. Ну а головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель, прибуваючи на цю зустріч, наполіг, що шукати власне ці системи треба насамперед всередині блоку, а не вказувати, що їх, наприклад, найбільше виробляє США і що їх можна купити десь за межами ЄС.
We cannot only rely on the US.
Ми не можемо лише покладатися на США.
We have to take our responsibility.
Ми повинні взяти на себе відповідальність і перестати говорити: «О, США це зроблять».
And stop saying, oh, the US will do. We have to do.
Ми повинні зробити.
We have Patriot.
У нас є «Patriot», у нас є протиракетні системи.
We have anti-missile systems. We have to take them from
Треба забрати їх із наших казарм,
our barracks where they are just in case, and to send to Ukraine where the war is raging.
де вони стоять про всяк випадок, і відправити в Україну, де вирує війна.
And I'm sure we will be doing that, but we have to be done quickly.
Я впевнений, що ми це зробимо, але робити це потрібно швидко.
Поки що ж найшвидше відреагувала саме Німеччина, окрім системи «Patriot», яку оголосили кілька днів раніше. А там сьогодні пообіцяли доставити за тиждень ще одну установку протиповітряної оборони «Айріс-Т». Ну а що ж стосується запиту Києва, власне, забезпечити для українського неба таку ж саму безпеку, як для ізраїльського, то тут дали зрозуміти, що не потрібно сподіватися, не варто сподіватися, що Захід підніме свої винищувачі аби закривати українське небо, збивати ракети іранські дрони над Україною. Головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель сказав, що США та Франція захищали насамперед свої авіабази на території Йорданії, через повітряний простір якої летіли ракети на Ізраїль. Ну а США пояснили, що не хочуть таким чином запустити початок Третьої світової війни. Але допомагати новими системами ППО Україні, як ми бачимо, налаштовані. На запит українського президента вже завтра в НАТО так само проведуть засідання міністрів оборони країн Альянсу. А це буде Рада Україна-НАТО. До неї має приєднатися і Володимир Зеленський, і засідання це буде відбуватися у онлайн-форматі. Ми стежимо, колеги.
Дякуємо, дякуємо, Олена. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свободи, перебуває у Брюсселі, розповідає про другий день саміту ЄС, який підтримав термінову доставку засобів ППО в Україну.